Ну що ж, тоді приготуйте мені вафлі. Звичайно, зараз же приступимо. Мені знадобиться желе. Висипаємо його у миску з гарячою водою, а потім як слід перемішуємо. Маса загустіла. Чудово. Вафельниця мені не знадобиться. А от силіконова форма в самий раз. В неї я й вилью нашу желейну суміш. Ну що, як вам, бабуся? Дуже дивний рецепт. І я б так не сказав. У мене вийшли чудові, чудові желейні вафлі. Ви тільки на це подивіться. Тепер найцікавіше. Беремо кольоровий шоколад і розтопимо його на водяній бані. Далі край нашої желейної вафлі занурюємо в наш шоколад та викладаємо на тарілку. Вам це щось нагадує? Так, це шматочки кавуна. Але я додам ще декілька деталей. За допомогою молочного шоколаду я зроблю смачні та апетитні насіння. Так, от тепер стовідсоткове влучання. Не маю сумніву, що Софі оцінить мій креатив. Класна ідея, але мої класичні вафлі будуть набагато смачнішими. Приготоване тісто я вже залила у вафельницю, але лише наполовину. Тепер мені знадобиться какао. Висипаємо його у тісто і перемішуємо. Ну а потім заливаємо в другу половину вафель. Таким чином у мене вийдуть шоколадно-ванільні вафлі. От, я вам також не хухри-мухри. Витягаємо. Ой, який аромат! Бабуся, та ви супер! Дякую. Тепер поливаємо вафельки медом і викладаємо на них полуничку. Хочете полуничку? Сама вирощувала. Денні, а ти хочеш? Боже мій! А, як це зупинити? Фух, дякую, бабуся. Так от, міксер прибираємо, начебто тісто готове. Виливаємо його у вафельницю. Ей, і все? Здається, все тісто розлетілось. І що ж мені робити? О, точно! Я можу зробити вафлю з пончика.
Здається, це геніально. Дені, це ж вафля, а не пончик. Ну, гаразд, Софі, смачного. Вау, нічого собі. Всі приготували для мене вафлі. Ну, майже всі. Це дуже схоже на пончик. Ну, добре, спробую. Хм, і на смак також як пончик. Але мені сподобалось. Тепер я хочу спробувати ось цю апетитну вафельку з полуничкою. Ммм, дуже смачно. Мені сподобалось. Ого, нічого собі. Желейна вафля? У вигляді кавуна? Ніколи ще такого не бачила. Також смачно. Так. Кого ж обрати переможцем? Ммм, полуничку я просто обожнюю, тому перемогла бабуся. Так, я ж казала, що мої вафлі будуть найсмачнішими. Так, малюнок майже готовий. Ага, приготуйте, будь ласка, яєчню. О, ідея супер. Я вже приступаю. І так, відкриваємо упаковку, бо мені потрібні яйця. Та що ж таке? Ай, який я незграбний, розбив усі яйця. О, ну нічого. Я ж можу використовувати улюблені солодощі Софі. Вона любить маршмеллоу, а розплавлене маршмеллоу дуже схоже на білок. Чудово. Тепер треба зробити жовток. І це буде жовта жуйка хуба-буба. Ну а замість солі я буду використовувати вибухову карамель. Супер страва. Ох, Дені, яєчня готується не так. А я можу показати вам майстер-клас. Розбиваємо яйця в миску і поділяємо на білки та жовтки за допомогою ось такої милої свинки. Коли усі жовтки в окремій мисці, білки ми поділяємо на дві частини. В одну миску ми додаємо червоний барвник, а в іншу зелений і перемішуємо. Наступним етапом збиваємо жовтки, а потім виливаємо їх на сковорідку. Чекаємо, поки жовток приготується.
Загорнемо його наполовину в рулет та заливаємо на дно половину сковорідки зелений білок. Потім заливаємо червоний і закрутимо в рулетик. Викладаємо на тарілку та нарізаємо на невеликі шматочки. Прикрашаємо зеленню та помідорками чері. Ох, Софі буде в захваті. Бабуся знову заснула. Бабуся, прокиньтесь. Бабуся, прокиньтесь. А що, де? Я, я не сплю. Дорізаємо перці, а потім викладаємо перчик на сковорідку. І в кожний розбиваємо по яєчку. Чудово! Викладаємо на тарілку. Так, готово. Софі, швидше спробуй. Ох, я така голодна. Ой, це що, перець? Я не люблю овочі, але ризикну спробувати. Хм, як я й гадала, не смачно. А ось ця страва виглядає дуже цікаво. Такий прикольний кольоровий рулетик. Ммм, дуже смачно. О, а це солодка яєчня. Шалено. Ще й з вибуховою карамелью. Клас. А з чого зроблений жовток? Невже це моя улюблена жуйка Хуба-Буба? Так, так і є. Зараз я надую бульбашку. Ха, як же весело. Я віддаю перемогу солодкій яєчні. Ви чули її? Я переміг. Цього разу буде дещо цікаве. Приготуйте мені, будь ласка, молочний коктейль. О, та це ж простіше простого. Молоко мені не потрібне. Я буду використовувати фанту. У мене, до речі, дуже багато різних смаків. Візьму форму для льоду, а в неї залью фанту. В кожну форму різний смак. Чудово! Ну, а для заморозки мені треба ковтнути суперхолодну фанту. Ой, як же холодно! Ох, всередині наче Антарктида. Скоріше видуваємо холод. Чудово! Вийшли ось такі крижані квадратики, котрі я закинув в високий келих. А потім залью спрайтом. Ммм, краса! Онуче, ось це ти даєш. А я зроблю для Софі овочевий коктейль. Закидаємо в соковижималку брокколі та моркву.
Чудово! Тепер у мене є цілий келих свіжого овочевого соку. Далі мені знадобиться грейпфрут. Вирізаємо в ньому отвір та заливаємо всередину мій овочевий сік. Це буде смачно, корисно та подача дуже цікава. Решту переливаємо в келих. Дені, спробуй. Е, добре, бабусю. Сподіваюся, я зможу вижити. Яка гидота! Не хочу засмучувати бабусю. Клас! Бабуся, а що там шеф? А що там шеф? І так, мені знадобляться блендери. Я зроблю справжній молочний коктейль. В один блендер я відправлю блакитне морозиво, лохину, сироп, а в інший міксер все рожеве. Рожеве морозиво, малину і рожевий сироп. Залишилось лише залити молоко. Чудово! Вмикаємо наші блендери. Ммм, має вийти неймовірно смачно. Переливаємо в келих наші молочні коктейлі. Прикрашаємо збитими вершками, посипаємо цукерками Ньордс та закриваємо кришечками. І я підготував спеціальний шолом з трубочками. Софі його вдягне і спробує два молочні коктейлі одночасно. Шеф, ви просто молодець. Ой, смачного. Вау, яке все цікаве. Почну із цього. Це схоже на апельсин. Лише ось пахне неприємно. Фу, овочевий коктейль? Бабусь, ну ти чого? Ой, не хочеться її засмучувати. Ти знаєш, бабуся, мені сподобалось. Так, але більше я не буду. Тепер я спробую цей цікавий коктейль. Ого, дуже смачно. Ого, а тут цілий шолом? Швидше одягнемо та спробуємо коктейлі. Ого, тут є спеціальна трубочка, котра з'єднує обидва коктейлі в один. І це неймовірно. Клас! Це перемога. Так, я знав, що Софі оцінить мої ідеї. Так, готово. Хочу шоколад. Серйозно? Треба приготувати шоколад? Хм, я вигадав. Мені потрібен кіткат. Ага, от і він. Ціла упаковка. Щоправда, я її вже з'їв. Ну нічого, у мене залишилась шоколадка Хершейс. Це супер! Ммм, це дуже смачно.
Ням-ням-ням. Кладемо назад до упаковки і можна подавати Кім. Внучику, ти забруднився. Ну, добре, добре, не чіпаю. Тепер бабуся почне готувати. Я вже нарізала всі необхідні фрукти та ягідки. Потім візьму форму для шоколаду, а шоколад зроблю з шоколадної пасти від Мілка. Має вийти дуже смачно. Заливаємо у формочки шоколадну пасту, а потім викладаємо зверху ягідки та фрукти. Ну, яка краса! Залишилось лише все як слід заморозити. От хто-хто, а я приготую реально смачну шоколадку. Першим ділом мені потрібен апарат для кави. Але я не буду робити каву, я зроблю дещо смачніше. Какао Несквік. Його ж всі обожнюють. Напишіть в коментарях, чи любите ви какао, як люблю його я. Вмикаємо і спостерігаємо, як наш шоколад тане від гарячого какао. О, до мене прийшла ідея. Вау, какао з шоколадом! Звучить смачно. А куди треба натиснути, щоб вийшло ще? Ой-ой, здається, я все зламав. А що за дивний запах? О, ні! Моя машина зламалась. Ох, як так вийшло? Кімберлі, смачного. Вау! А де третя шоколадка? Ну добре, спробую те, що є. Вау, це класика. Всіма улюблений Хершейс. Ммм, смачно. А тепер спробуємо ось це. Ого, цей шоколад досі холодний. Ого! Як же на ньому багато ягідок та фруктів. Нічого собі. Ммм, цей шматочок шоколаду наче непоганий. Але перемагає Квентін. Так, перемога моя, крутяк. На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені пончик. Це я вмію робити найкраще від усіх. Нарізаємо шоколад на дрібні шматочки. Далі потрібно розтопити його на водяній бані. Кладемо шоколад у миску та чекаємо, коли він почне розплавлятись. Ага, супер. Надягаємо прихватки, які я, до речі, сама в'язала. Заливаємо шоколад у формочки для пончиків. У мене виходять неймовірні шоколадні пончики. Заморозимо їх за допомогою спрею швидкої заморозки.
Наші шоколадні пончики застигли. Тепер кладемо пончики у тісто. Тепер занурюємо в паніровку. І залишилось перекласти пончики смажитись у фритюр з гарячим маслом. Ой, який приємний аромат! Мої смачні пончики із шоколадною начинкою готові. Ну а тепер треба все гарненько прикрасити. Полью пончики розплавленим шоколадом. Ой, як же апетитно! А ще у кожного пончика має бути кольорова посипка. От тепер все можна подавати Кімберлі. Бабуся, ти молодець, але ж можна набагато простіше, дивись. Це готові пончики, і вони дуже смачні. Немає сумніву, що Кімберлі оцінить. Зробимо з них гірку, а потім як слід стиснемо. Ось так. Один величезний пончик готовий. Клас! М-да, діти такі діти. Ну що ж, я також приступаю до створення чергового шедевру. Я вже зробив тісто зі смаком Skittles і заливаю його в апарат для пончиків. Так, усі пончики будуть різнокольорові і дуже гарні. Готово. Вийшло неймовірно апетитно. Але це ще не все. Перекладаємо на решітку. А далі поливаємо пончики кольоровою нутеллою. Отак. У мене вже у самого слина тече. Все готово. Кімберлі, швидше спробуй.
Yes.
Вау! Ой, це ще що? Виглядає дивно, але спробую. Хм, на смак непогано, але нічого цікавого. А тепер я хочу спробувати ось ці кольорові пончики. Ммм, які вони смачні. Ну і нарешті спробую ось цей пончик з шоколадом. Ого, там і всередині шоколад. Однозначна перемога. Так, я перемогла. Чули? Муа! На цей раз я хочу, щоб ви приготували мені коктейль. Ну, нарешті я можу приготувати щось корисне. Видавлюємо сік апельсинів. Ох, яка потужна штука. Ага, ось так. Бабуся, з вами все гаразд? Допомога не потрібна? Ні. Ну ні, то ні. Почну готувати свій коктейль. Для цього змішуємо у шейкері різні соки. Так, у мене дуже багато різних фруктових смаків. Заливаємо і перемішуємо.
Так, я прям таки справжній бармен. Гра просто топчик. Ей, бабуся, що з тобою? А апельсиновий сік приготувала. Мішаємо, мішаємо. Ого, усі вже щось зробили, а в мене нічого. Треба щось придумати, точно. Я просто замовлю коктейль. Не те, не те, а ось це те, що треба. Ну й де кур'єр? Мама, мама, мамочки, не їж мене. А що за дивний галас? А! Що це? Чудовисько! Чудовисько? Чудовисько! Ауч! Який жах! Квентін, шеф, де ж ви? Давайте я вам допоможу. Я вас врятую. Ти нас не з'їси. Хлопчики, уходимо. Ну що, коктейлі готові? Лише один? Ну добре, хоч і один, але є. Спробуємо. Я почуваюсь якось дивно. А-а-а, я більше не хочу куштувати такий коктейль. В першу чергу приготуйте мені, звичайно ж, морозиво. Добре, питань нема. По-моєму, найсмачніше морозиво виходить із кавуна. Насамперед, треба зробити смузі. Отак, це буде дуже смачно та поживно. Відправляємо кавун у блендер. Додаємо вершки та взбиваємо. Чудово. Ну а замість насіння я додам шоколадні краплі, які дуже на них схожі. Я знаю один лайфхак. Можна заморозити десерт прямо у кавуновій шкірці. Чудово. Вставляємо палички, нарізаємо морозиво на часточки, викладаємо на тарілку та поливаємо шоколадним сиропчиком. Бон апеті! Непогано, але найкраще приготувати морозиво з печива. Ну що, всі готові? Настав час подрібнити їх на дрібні часточки. Ой, ой, ой! Спокійно, я вже закінчив. Ммм, аромат неймовірний. Залишилось додати молоко та вставити паличку. Так, десь у рюкзаку в мене були м'ятні цукерки. Від них завжди виходить крижаний подих, котрим можна заморозити все довкола.
Ммм, яке освіжаюче! Навіть холодно, я б сказав. Так, я в порядку, і морозиво вже готово. Ура! Неймовірно вийшло. Ой, я вже й забув, що воно для Джес. Пригощайся, сестричка. А прикрашу я його жуйкою хуба-буба. Ей, відкривайся давай. Ой. Заливаємо молоко і вмикаємо міксер. Бабуся, все нормально? Все добре, онуче, дякую. І так, настав час заморозити мій солодкий десерт. Вуаля! Моє морозиво готове. Покладемо у ріжок і можна подавати. Ух ти, ну ви даєте. Так, а це що таке? Спробуємо. Ммм, морозиво зі смаком Орео. Мені подобається. А от морозиво у вигляді кавуна я ще ніколи не пробувала. Яке ж воно солодке. І шоколад тут є, здорово. Ого, який величезний ріжок приготувала бабуся. Нічого собі, він зі смаком жуйки. Ммм, як же круто. І навіть бульбашку надути можна. Ням, перемагає бабуся. Дякую, Люба, приємно дуже. Хоча я не пам'ятаю, щоб я жуйку додавала. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене чіпси. О, так тут і готувати нема чого. Один момент. Хм, хоча знаєте, можна їх трохи удосконалити. Я додам нутеллу і таким чином зроблю самі круті чіпси в світі. Заливаємо пасту, потрясемо і та-дам! Я просто геній! Ух ти, ну ти даєш, онуче, браво! Я теж вигадала дуже оригінальний рецепт для чіпсів. Я приготую їх із самих соковитих та яскравих фруктів. Думаю, онука оцінить. От, подивіться, яка краса. Нехай поки що фрукти запікаються, а я помилуюсь шефом. Справжні чіпси мають бути з картоплі, а точніше з картопляного пюре. Ось тільки я зроблю їх дуже оригінальної форми.
А потім обсмажу у фритюрі. Бо чекати готовності страви в духовці надто довго. Вуаля! Мій шедевр готовий. Бабуся. Ай, гаразд. А-а, чіпси мої не згоріли? Слава Богу, бо я так злякалась. Смачного, внучечко. Вау, ну ви даєте. Здорово як. Чіпси з фруктів виглядають прикольно, але жуються погано. Спробую решту. Це що, правда, чіпси? Як оригінально. Нагадують мені хот-доги, тому полью їх кетчупом та гірчицею. Спробую. Ммм, це не перевершено. Цікаво, а що приготував братик? Дуже яскраві чіпси. Ого, і які цікаві на смак. Смакота. Отак. Перемагає брат. Твої чіпси самі найкращі. Так, ура! Я сам від себе такого не очікував. Ось це прикол. Шеф, не засмучуйтесь. Молодець, онуче. Так, на цей раз я хочу, щоб ви приготували глазунью. Одна мить, маленька міс. Я тільки знайду свою свинку, яка обожнює лопати жовток. А в білок додаємо барвник і збиваємо його. Я приготую тобі глазуню з усіх кольорів веселки. Упевнений, ця страва однозначно не залишить нікого байдужим. Ну а між яєчними шарами буде кетчуп. Ну а на останньому яєчному шарі намалюю милу мордочку, щоб Джес посміхнулась. Е, класно, класно. Ну і вигадник цей шеф. Ну а я приготую глазуню по моєму улюбленому рецепту. Для цього мені знадобляться сосисочки, пару зубочисток та яйця.
Ви лише погляньте, які милі квіточки у мене вийшли. А запашні які. Ну, справжній букетик. Краса. А чому пахне горілим? Онуче, у тебе пожежа, поглянь. Ой-ой, мамочки, а як це загасити? А, жах. Так, часу робити нову глазуню у мене нема. Доведеться прикрасити цю. Налітай, короче. Так, так, так. Ой, а це що таке? Пахне неприємно. Горіле я не їм. Бія. А от глазуня від бабусі виглядає дуже апетитно. Ммм, який аромат. І дуже смачно. Ого, а страва від шефа схожа на торт. Спробуємо. Вау, нічого собі! Ось це так. Дуже смачно. І так, перемагає шеф. Ну, нарешті мій талант гідно оцінили.